Вітаю, в етері випуск новин, в студії Віктор Раду. В ніч проти другого серпня дронами камікадзе ворог атакував південь Одещини. Внаслідок нальоту по об'єктах портової та промислової інфраструктури на Дунайському напрямку виникли пожежі, пошкоджено елеватор, зернові ангари, резервуари одного з вантажних терміналів порту. Під час обстрілів Ізмаїла силами П П О вдалося збити одинадцять ворожих безпілотників. За інформацією оперативного командування «Південь», обійшлося без постраждалих.
В середу вночі П П О майже три години відбивала потужну повітряну атаку на порти Одеської області. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що дрони «Шахед сто тридцять шість» летіли з боку Азовського моря. Унаслідок обстрілів спалахнули пожежі на портових об'єктах інфраструктури Дунайського напрямку.
Цей напрямок був проголошений багатьма експертами як одна з альтернатив зернового питання, і саме тому ворог зосередив на ньому свою увагу. одинадцять шахедів було знищено, працювали сили протиповітряної оборони і повітряного командування, і територіальної оборони, прикордонників, військово-морських сил. Тобто злагоджена робота всіх підрозділів призвела до того, що намагалися виставити максимально щільний загороджувальний загін, заго-, вогонь проти таких хвиль шахедів. Але треба усвідомлювати, що у ворога великі потужності, а засобів захисту нам все ж таки не вистачає.
На жаль, частина ворожих безпілотників долетіла до портів Одеського регіону. Дрони вразили офіс українського дунайського пароплавства та управління порту в Ізмаїлі. Унаслідок нальоту пошкоджень зазнали елеватор, зернові ангари, резервуари одного з вантажних терміналів порту, виробничі, складські та адміністративні споруди. Суттєво пошкоджено триповерхову будівлю морвокзалу в Ізмаїлі, повідомили в офісі генерального прокурора.
В пріоритеті ворога переконати світову спільноту, зокрема і судновласників, крупних судновласників, в тому, що порти Одещини, порти України – це ненадійні місця для функціоналу, для роботи, для завантаження, для навігації. Переконати в тому, що навігація в напрямку підконтрольних Україні портів – це небезпечно.
Також спікерка оперативного командування «Південь» прокоментувала інформацію щодо суден, які зайшли в гирло Дунаю.
Те, що стосувалося тих суден, навколо яких створили інформаційний ажіотаж, зокрема, в непрямий спосіб спровокувала і ту саму атаку, яка сьогодні відбулася. Звертання такої уваги, привертання такої уваги і використання інформації в гібридній війні призводить якраз до посилення агресії.
Вночі російська армія атакувала ще й центральну частину Херсона. Окупанти прицільно били по житлових домівках містян. Поранення отримали двоє мирних херсонців.
Вирви на тротуарах, вибиті шибки, розтрощені стіни. Так сьогодні через російські удари виглядає середмістя Херсона. Ця сімейна пара дивом залишилася жива. Вони потрапили під прицільний вогонь окупантів.
Да. Ми спали, але після того, як проснулись, я насчитав десь шість. Ну такі конкретні, що вже ми збиралися кудись бігти, а виходить, якщо б ми вибігли, от б ми сюди б і попали. Зірвало двері, цю зірвало двері, потім.
Близько третьої ночі окупанти вдарили по житловому кварталу. Ворог вкотре прицільно бив по домівках мирних жителів. У місцях влучень виникли пожежі, котрі оперативно ліквідували рятувальники. Поранення отримали двоє людей. У середньому стані тяжкості ушпиталили п'ятдесятишестирічну жінку. п'ятдесятидев'ятирічному чоловіку лікарі надали допомогу на місці.
Геноцид будь-якого народу як явище неприпустиме у сучасному світі. Хоча ще за часів Другої світової війни від рук фашистів постраждали представники багатьох національностей, серед яких в значній мірі були й роми. До Міжнародного дня пам'яті жертв нацистського геноциду ромів в Одеському музеї Голокосту відбувся захід, який відвідали й наші кореспонденти.
Свої серед своїх – так можна сказати про атмосферу заходу. В Одеському музеї Голокосту пройшла конференція, присвячена Міжнародному дню пам'яті жертв нацистського геноциду ромів, який відзначають другого серпня. В історію цей день увійшов під назвою мовою оригіналу «Калітраш» або «Чорний жах».
В ніч з другого на третє серпня сорок четвертого року у концтаборі Аушвіц, чи з нашої мови Освенцим, були знищені в одну ніч більше трьох тисяч ромів, які сиділи у конкретно так званому циганському таборі Аушвіц.
У новітній історії нашої держави були спроби підтримати ромів на законодавчому рівні.
Украина була першою, єдиною і першою державою у світі, яка дві тисячі четвертого року Верховна Рада України ухвалила постанову про визнання другого серпня Міжнародним днем, днем пам'яті жертв ромського калітражу. У нас так зветься.
Присутня на заході Руслана Сандуленко розповіла трагічну історію про свого дідуся Прокопа, що був головою колгоспу. Його знали та поважали роми не лише в Україні, а й поза її межами.
Коли прийшли німці у сорок другому році, це було а, в с- е, в селі Біликах, вроді так, я можу щось не так казати, ну, стосовно села. І а, діда здали, а, староста села здав діда, і його спалили, ну як то раніше мама так казала, колотами, ну, е, по-нашому це факелами. Факелами прив'язали діда до стовба, і на зіданні, виходить, щоб це ж не було председателів.
Те, що даний захід пройшов у стінах Одеського музею Голокосту, не є випадковим.
Знаємо одне одного сто років. І тут, будь ласка, ми можемо тут проводити все. Тим більше, що доля Воєнна доля, що євреїв, що ромів, вибачайте, одна і те ж, знищували.
Під час заходу учасники конференції виконали гімн «Калітраш», присутнім представили доповідь з відеосвідоцтвами світлин та документів про депортацію ромів і євреїв, їх знищення. Відбулась урочиста передача літератури про Калітраш до бібліотеки музею Голокосту.
Військовий бухгалтер вкрав понад десять мільйонів гривень із зарплатного фонду морпіхів. Злочинця затримала Ес Бе У. Військова контррозвідка Служби безпеки викрила масштабну схему розкрадання бюджетних коштів в одному з окремих батальйонів морської піхоти Зе Ес У на Одещині. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі.
Незаконну діяльність організував бухгалтер фінансово-економічного підрозділу військової частини. За даними слідства, посадовець нараховував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які не входять до складу батальйона і взагалі не проходять службу у Збройних силах України. Завдяки своїм злочинним діям бухгалтер придбав авто преміум-класу, коштовні гаджети і побутову техніку. При цьому загалом посадовець розікрав більше ніж десять мільйонів бюджетних гривень. Щоб отримати доступ до спеціальних бухгалтерських програм, зловмисник використовував електронний ключ, який безпідставно отримав від начальника фінансово-економічної служби батальйону. Потім фальсифіковані відомості подавав до обласного управління Держказначейства для нарахування замовлених коштів як зарплати і премій для військовослужбовців. Правоохоронці виявили майже два з половиною мільйони привласнених гривень на банківських картках знайомих бухгалтера, яким він нібито давав кошти у борг. Крім того, у фігуранта виявлено бойову гранату ер ге о. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення.
Національне антикорупційне бюро України разом із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою завершили розслідування у справі злочинної організації, через діяльність якої місцева громада Одеси зазнала збитків на суму шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Як встановило слідство, учасники злочинної організації розробили механізм незаконного заволодіння коштами місцевого бюджету та землею територіальної громади міста. Подробиці у коментарі від детективів НАБУ.
Підозрювані, серед яких керівництво міста і правоохоронці, заволоділи коштами місцевого бюджету та землею територіальної громади міста Одеси для її подальшої передачі під забудову. Через ці дії упродовж дві тисячі шістнадцятого — дев'ятнадцятого років О Т Г втратила щонайменше шість земельних ділянок загальною площею майже шістнадцять гектарів та сто тридцять один мільйон гривень, які посадовці Одеської мерії незаконно переплатили з бюджету при купівлі нежитлової нерухомості на ділянці, яку нібито планували використати для розширення кладовища. Загальний розмір завданої шкоди за цими епізодами за результатами експертизи становить шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Така земля О Т Г надавалась під забудову за встановленим злочинною організацією механізмом, який передбачав виділення земельних ділянок наперед визначеним компаніям поза конкурсом.
Готуватися до зими краще почати влітку. Йдеться про можливі блекаути в холодну пору року. Адже Росія знову може завдавати ударів по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури, вважають аналітики. Подумати про зиму варто вже зараз, адже цього року умови будуть складнішими через те, що не все вдалося відновити після обстрілів, каже експерт Геннадій Рябцев. Більше подробиць у нашому матеріалі.
Украина розпочне опалювальний сезон з гіршими умовами, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що достатньо велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури була пошкоджена російськими окупантами, говорить експерт.
Резервів генерації зараз не так багато. Крім того, велика кількість з'єднань зараз працює в тимчасовому режимі, тому що основні лінії електропередач були пошкоджені. Багато що буде залежати від того, наскільки швидко будуть проводитися ремонти як енергоблоків, зокрема теплових станцій, так і ремонти на лініях електропередач.
Зараз було б доцільнішим створення автономних енергетичних осередків як в окремих містах, так і на рівні окремих домогосподарств. Це необхідно зробити для того, щоб використовувати місцеві джерела енергії, для того, аби не залежати від зовнішніх постачальників, каже Геннадій Рябцев. Наш регіон також входить до цього переліку.
Це особливо стосується тих населених пунктів, які розташовані вздовж лінії фронту, а також е, тих регіонів, в яких вже зараз спостерігаються певні проблеми з постачанням електричної енергії. На жаль, це і Одеса та Одеська область, оскільки нестача джерел надходження цієї самої електричної енергії в цьому регіоні спостерігалася впродовж усіх років незалежності.
Зрозуміло, що резервні джерела електропостачання коштують немалих грошей, а відповідних ресурсів, аби забезпечити не лише критичну інфраструктуру, ані в державі, ані в місцевих бюджетів немає, каже експерт. Тому піклуватися про зиму без світла та опалення необхідно й самостійно.
Це те, що може зберігати, що дозволить зберігати тепло на рівні квартири і економити, більш раціонально використовувати електричну енергію, знову ж таки, на рівні звичайного домогосподарства.
Загалом за цей рік було забезпечено відновлення роботи щонайменше вісімдесяти п'яти відсотків об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Проблеми залишаються на лівобережній частині нашої держави, де йдуть постійні обстріли.
Йдеться про Харківщину, про Запоріжжя, про Миколаївську область, про Херсонщину, не кажучи вже про Донецьку область і Луганщину.
Експерт радить кожному українцю підготуватися до можливих блекаутів. Тим паче, що цього року це для нас не буде неочікуваністю.
В уряді заявили, Украина вже почала готуватися до зими. Нині триває процес додаткового захисту енергооб'єктів від ворожих атак. Один із таких способів – децентралізація генерації, адже пошкодити пересувні об'єкти важче за великі статичні електростанції, зазначають посадовці. Вимагав гроші за ремонт казарм. В Одесі затримали військового чиновника, який просив відкати від будівельних підрядників.
Військовий чиновник вимагав більше чотирьохсот тисяч гривень від представників будівельної компанії. За даними слідства, розмір хабаря становив двадцять відсотків від загальної суми договору, згідно з яким мали провести освітлення до будівель військового містечка для українських захисників. Для ведення переговорів посадовець залучив свого підлеглого, керівника району електричних мереж в обласному центрі. Зловмисника співробітники ес бе у затримали на гарячому. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Посереднику схеми також оголосили про підозру.
В Херсонській області розпочалася дезінфекція приміщень, які постраждали від повені через підрив окупантами Каховського водосховища.
Застій води несе ризик поширення хвороботворних організмів, повідомляють в Херсонській військовій адміністрації. Тому в області проводять дезінфекцію приміщень, які були підтоплені. Також в спеціалістів зараз стоять задачі відновити комунікації. Не менш важливе питання – прибрати сміття, яке принесло в міста та села течією. До херсонських комунальників долучилися колеги з Харкова, Полтави та Київщини. Нагадаємо, що шостого червня російські загарбники підірвали Каховську ГЕС. Внаслідок повіні були підтоплені значні території Херсонської та Миколаївської областей. З деяких районів проводили евакуацію населення. Є загиблі та постраждалі. Екологічні наслідки й досі підраховуються фахівцями.
Смертельне або опікових селфі – так вже давно охрестили нещасні випадки, пов'язані із спробами зробити вразливе фото на залізничних коліях або даху поїзда. Небезпечні локації на залізниці нерідко призводять до загибелі екстремалів або до важкого травмування. Про серйозні наслідки такого хобі для здоров'я розповіли медики міської клінічної лікарні.
Гарне селфі, а потім місяці реабілітації та фізичних страждань. Чи варто заради вразливого фото ризикувати долею? Здебільшого після таких фотосесій трапляються дуже тяжкі травми, часто, на жаль, з летальними наслідками. Про такі випадки з власної практики розповіли медики десятої міської клінічної лікарні.
Другі колеги розповідали, що це дуже важка травма, дуже важка. Практично, практично завжди це йде комбінована травма, так як людина, яка залізає на вагон, це десь висота більш близько п'яти метрів.
Так, ну, я так, і як знаємо, що колія, коло колії йде каміння, да, і людей цим полум'ям вольтової дуги, і ударна волна така, їх практично завжди вони там не залишаються на вогні, практично завжди вони падають е, з, практично з п'ятиметрової висоти, вже без, без свідомості.
Найчастіше, окрім опіків, людина отримує травми різної ступені тяжкості.
Там і черепно-мозкові травми, і забій головного мозку, і переломи кісток, і рук, і ног, і голови, і забій внутрішніх органів. Так що це дуже важка травма, і яка потребує, ну, дуже такої кваліфікованої, многогранної такої допомоги. На жаль, нас привозять таких людей. В основному це підлітки, скажімо так, шістнадцять-вісімнадцять років, бувають постарше.
Не дивлячись на тяжкість таких травм, медики десятої лікарні докладають всіх зусиль, аби не лише врятувати пацієнтів у даному випадку, а й максимально повернути їх потім до звичайного життя. В той самий час тим, хто мріяв про такі небезпечні селфі на залізниці, лікарі радять відмовитися від подібних розваг, адже, як кажуть, це того не варте. Щоб переконати бажаючих, медики кажуть наступне.
Важка опікова травма, вкрай важкий опіковий шок. Це, це зрозуміло, що дуже боляче, все болить, і опіки дуже болять, навіть першого ступеня опіки. Якщо, допустимо, то процентів шістдесят-вісімдесят, практично все тіло в опіках глибоких, ще, якщо буває, часто я ж кажу, що комбінована травма, другі є травматичні такі моменти.
Шанувальникам таких небезпечних селфі розваг на залізниці медики нагадують, після імовірних опікових травм пацієнти проходять тривалу болісну реабілітацію.
Є опіки є першого ступеня, є другого А, другого А, другого Б, третього ступеня. Це дуже залежно від глибини опіка. Якщо опік першого, другого ступеня, це буває рідко, тому що буває дуже часто і глибокі опіки. І, ну, і каліцтва бувають нерідко.
Але якщо трапилася трагедія та людина зазнала травм, у відділенні опіків їй нададуть допомогу, в тому числі, якщо необхідна пересадка шкіри.
Пересадка у нас вже ми більше двадцяти років, як по всьому світу цивілізованому, раннє хірургічне втручання ми широко, практично завжди. Раннє хірургічне втручання некректомії. То, тобто ж ми в операційній під общим загальним знеболенням зрізаємо мертві тканини.
От. Якщо опік глибокий другого Б, третього ступеня, то ще потім ще робимо пересадку.
Правоохоронці та медики вкотре нагадують, залізниця – зона підвищеної небезпеки. Всі, хто знаходиться поблизу залізничних колій, зобов'язані дотримуватися загально прийнятих правил. При наближенні поїзда слід зупинитися, пропустити і, переконавшись у відсутності рухомого складу, що рухається по сусідніх коліях, продовжити перехід. На переїздах переходити колії можна лише при відкритому шлагбаумі.
Лунали патріотичні пісні і вірші. Особливі підопічні взяли участь у святковому концерті з нагоди сімдесятиодноріччя Одеського дитячого будинку-інтернату. Захід присвятили Збройним силам України, завдяки яким він став можливим.
вісімдесят особливих підопічних мешкає наразі в Одеському дитячому будинку-інтернаті. Це дівчата віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, для яких заклад став повноцінною домівкою, а персонал – рідними людьми. З початком повномасштабного вторгнення стали активно підтримувати Зе Се У, бути залученим до справи, відчувати свою необхідність – надзвичайно важливо для людей з особливими потребами, каже керівник закладу Андрій Пічоний.
Вже півтора роки ми підтримуємо наші Збройні сили. Наших, на наших площадках трудової адаптації шиються прапори, які передаються нашим бійцям на фронт, на броню, на блокпости, на штаби, таке інше. Як і в прошлому році, ми в прошлому році започаткували акцію такий «Сади перемоги». Да, у нас на площадках, в теплицях ми вирощуємо всіякі там овочі, допомагаємо і теробороні, допомагаємо нашим військовим теж своїми зусиллями, своїм, своєю працею.
Затишна атмосфера панує на території Одеського дитячого будинку-інтернату. Для проживання підопічних створені комфортні умови. Особливі дівчата потребують особливого, дбайливого та чуйного ставлення, говорить представник урядового уповноваженого прав людей з інвалідністю.
По-перше, та, спілкування, щоб вони бачили, що люди, які окружають їх, ставляться дуже добре до них. Ми приїжджали, персонал, ми обходили по корпусах, і вони, ну, як своїх, як своїх рідних батьків, ну, так відносяться. Вони.
Початок святкового концерту відтермінувала повітряна тривога. В укритті створені умови для тривалого перебування. У сховищі діти гуртуються і співають пісні, очікуючи кінця тривоги. На цей раз відбій пролунав відносно швидко і запланований концерт розпочався. Його програму підготували учасники творчої студії «Перлинка», яка вже майже впродовж двох років функціонує в будинку-інтернаті.
Окрім творчих виступів, під час святкування сімдесятиодноріччя Одеського дитячого будинку-інтернату відбулася презентація. Роботи з бісеру підопічних закладу вражають. Дівчата вишивають справжні картини. Заняття такою творчістю корисні, допомагають відобразити навколишній світ і водночас виразити себе. У цьому для вихованців прикладом є також їхні вчителі. На сцені вони декламують вірші.
Коли пролунали гармати. Люблю і молюся, і вірю, тримаюся, хоч мені страшно. Плекаю у серці надію. Перемога. Ти наша. Ти наша!
Гарна новина для театралів. четвертого серпня розпочнеться новий сезон в Одеському академічному театрі музичної комедії імені Михайла Водяного. Чим будуть дивувати глядачів і які несподівані прем'єри заплановані на сцені, керівники театру розповіли нашим кореспондентам.
Новий, вже сімдесят сьомий театральний сезон відкривають в музкомедії. Плани масштабні – відновлення репертуару, переклад вистав українською і, звісно, постановка нових спектаклів. Все для поціновувачів мистецтва театру. Під час відкриття лунають щирі побажання.
Головне усім миру, усім терпіння та жадоби до перемоги. І пам'ятати, життя триває. Життя триває, і наш театр теж це доказує і доповнює своїми виставами. В планах декілька нових вистав. Це перше буде <clears throat> Ісус Христос Суперзірка. Буде йти мовою оригіналу, англійською мовою. Українською мовою перекладаємо, переклали Сільва. Також ми перекладаємо в джазі тільки дівчата українською мовою. Це улюблена вистава наших гостей.
А розпочнеться новий сезон в театрі музкомедії четвертого серпня фолк-мюзиклом «Кохання січового стрільця». Більше інформації з подробицями новинок сезону дивіться у наших наступних випусках.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.